Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Маємо сьогодні для вас непоганий варіант. Ось такий Ford Mondeo, це 2008 рік. Даний автомобіль було придбано офіційно в Україні в дилера. Перший власник салону, це є 1,8 дизель на коробці механіці. По кузову він має деякі такі всякі різні моменти, так як це один власник і завжди щось старався собі підмалювати, щоб більш-менш адекватно виглядав цей автомобіль. По кузову фарбована лише одна задня деталь, тому, типу, за свою ціну досить непогана автівка. Додатково ще встановлена камера заднього виду, так як це автомобіль досить є габаритним, і також замінена магнітола на андроїдну. Зараз перейдемо в салон. З цієї сторони також є ось такі підкраси. Це власник сам легенько попідкрашував, але в загальному він тільки з одної фарбованої деталі. Салончик досить приємний на свій вік. Зауважень якихось критичних немає, все досить дуже непогано. Переднє сидіння також в нормі. Треба якусь хімчисточку, водійське трошки має, потрібно зробити перешивку. Панелька все в нормі. Гарно. Зараз зробимо запуск і більш детально розкажу по комплектації. В принципі, кому треба така робоча машина, технічно вона все повністю справна, тому можна її розглядати. Повний електропакет, електрорегулювання водійського, автосвітло є, круїз-контроль, мультикермо. До речі, шестиступенева механічна коробка переключання передач, відповідно, вона має низьке споживання палива. Заводиться все досить непогано, зауважень я не бачу ніяких. Двигун працює прийомистий,
Концерт Віктора Павліка у Львові.
все в порядку. Також, до речі, тут ще не мінялось ні разу лобове, тому воно має електричний підігрів, що немало важливо. Я вже говорив, мультимедіа змінена на андроїдну, двохзонний клімат-контроль, камера заднього виду працює, парктроники також є, тому досить непогана автівка, невеликий бюджет, в принципі. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Хапай авто на Хапай авто.